Всім привіт, рибацюги! Я сьогодні, як завжди, на рибалці. Приїхав чисто так на годинку-півтори половити судачка на аляудах. Подивимось, що воно клює. Знайомі казали, карасик прокльовує та мілкий судачок. Ну, подивимось, коротше. Не буду вас довго затримувати, поїхали вже рибалити. Так, друзяки, давно не був, коротше, на аляудах. Тому вже просто спішу зробити перші закиди. Так. Спочатку, напевно, скажу, що в мене сьогодні по комплектику. А комплектик в мене сьогодні наступний. Спінінг Crazy Fish Versus, який вже ви могли наблюдати в мене на каналі. 4,18, 2,60. Катушечка Daiwa Ninja, 2500. Шнурочок якийсь китайський канат. Приманочка. Розпочинаю з приманочки. Мандулка. Мандулка 2,2 дюйма і вантажок 16 грам. Так що от. Рибаків так достатньо вже багато. Річечка потихеньку розтає. Ну, ще ось є в прибережних зонах льод. Ну, потихонечку вже розтає. Вже пішли плюси днем.
Напевно, вже день третій. Плюс 5 градусів, плюс 3. І одновременно з тим почав прокльовувати судачок. Не знаю, я, конечно, якщо клюне щось велике, як я буду витаскувати звідси з цього льда. Ну, коротше, головне, щоб воно клюнуло, а потім вже, як кажуть, подивимось. Головне, щоб воно просто клюнуло, і там вже розберемось. Ну, баклани, блін, бакланчики їдять судака. Судачок присутствує. Погодка просто супер. 4 градуси тепла, сонечко світе. Ну, вообще, короче, кайф. Став я на таке місце. Таке стул. Може, хто рибачить тут на Аляудах, хтось знає. Не знаю. Рибаків вже достатньо. На всіх мостиках стоять. На мосту теж валом, не дивлячись на те, що сьогодні понеділок. Рибачків вже достатньо. Так, рибацюги, зробив я вже десь 3 закиди і покльовочки не було ще. Ну, я думаю, це добре. Я думаю, це добре. Ну, просто чисто було лінь їхати кудись. Їхати кудись далеко, там, в Зайчевське, там, Каларова. Туди щось лень було їхати, тому приїхав чисто так спробувати на Аляуди, половити чисто судачка так <clears throat> маленького, якщо він хоча б цей судачок буде клювати. Тому що, дивлячись, як клює у всіх рибаків, дивлюсь, що з кльовом тут невеличка печалька, походу. Я тут десь був місяці два назад, півтора. Давно був тут. Можете там подивитися в мене в каналі. Відосик мій самий, самий перший. Ото я останній тоді раз був на Аляудах. Ото теж такий собі кльов був.
Ну, все-таки клювало. Там же ж не вся риба попала на камеру. Десь там судачків 5 піймав. А після того щось не було можливості сюди якось приїхати, там половити. В основному рибачив за містом, в області. А знайомі сюди приїжджали і говорять, що десь, напевно, недільки полтори назад карасик прокльовував. Судачок теж непогано. Ну, зараз я щось дивлюсь, таке собі, таке собі покльовував. Ну, подивимось. Чисто так, приїхав годинку-півтори порибалити. Опа. Чисто, друзяки, так, годинку-півтори спробувати. Може, якогось контентика для вас підснімлю. Може, щось клюне все ж таки. Друзі, як ви можете замітити по моїм останнім відео, мені дуже сподобалась мандулка. Дуже мені сподобалась мандулка, тому що на неї клює вся риба. Зараз купив собі, коротше, грушку. Хотів спробувати, коротше, приїхати сюди на грушку порибалити. І, коротше, десь вона так і пропала вдома. Не можу знайти. Ну і, коротше, вирішив, мандулки є, я думаю, хватить цього. Так що там говорили багато підписників, що грушка теж нормальна тема. Я оце в мене була рибалочка десь, напевно. Ну, коротше, десь перед морозами і перед тим, як льод став. Коротше, була рибалочка. Не вдалося мені, на жаль, засняти вам, коротше, відосик, тому що камеру забув вдома. Кріпління взяв, а камеру забув, блін. І, коротше, на мандулки така роздача карасика була. Це кому цікаво, це було село Зайчевське. Коротше, ось там. Так там така роздача була, мандулка біло-червона, коротше, 2,2 дюйми. Получається, на 16 грамчиках, кому цікаво, там, хто захоче поїхати половити. І така, я вам кажу, роздача була, що просто серце в п'ятки уходило. Так що, блін, з того часу я полюбив дуже мандулки. Тепер в мене буде багато відео з мандулками. Ще хочу засняти, як буду білу рибу пробувати ловити на мандулки. Ну, це буде вже в процесі. Подивитись. Я ж так небагато знімаю ще в Ютубі. Кстати, друзяки, хотів вам подякувати дуже за 100 підписників. Перші мої 100 підписників. Там скільки я знімаю? Ну, небагато. 5 відео в мене на каналі і вже 100 підписників є. Я думаю, так, такими темпами можна до 1000 дойти.
Ой-ой-ой, друзі, щось воно то ли, блін, придавило, то ли, блін, я за великий грузик поставив 16 грам. Не знаю, щось воно моментально падає на дно. Блін, а ну в чому проблема? То, що я не брав, блін, цей другий грузик. І чисто так, друзі, з собою мандулку одну взяв з грузиком. Я розумію, що це риск, типа, що тут обриваються багато людей. Ну, короче, так чисто в спешке собирался, поки є час. Взяв чисто з собою мандулку і грузик один. 16 грам. Зараз витащу, покажу грузик. Грузик просто, я вам говорю, бомба, хто там не шаре. Ух ти. Грузик зачетний, я вам кажу. Можете спробувати. Я поганого не пораджу. Сам <clears throat> тільки побачив такий грузик. Оце ж стояв на рибалці десь от это неділю назад. І, короче, якийсь мужичок підходив. Ну, мужичок проходив теж, ловив на мандулки там. І підсказав оцей грузик, зараз я вам його покажу. Він, по-моєму, називається Клик. Ось. Якщо його видно, то грузик, я вам кажу, просто бомба. Я вам зараз проведу приклад. Короче, ловив я, короче, у мене до цього стояв тоді джигріг, капелька, теж 16 грам тоді. Короче, і прийшов цей мужик, ми з ним щось постояли, постояли, і він став до мене на мостик. Короче, в нього один за одним клювали судачки, в мене ніфіга не клювало. Він, короче, дав мені спробувати цей грузик, і я вам кажу, така роздача пішла і в мене. Я не знаю, в чому прикол. Ну, грузик, я вам реально кажу, робочий. Друзі, зробив я, напевно, вже 15-20 закидів і щось поки тихо. Щось поки тихо, ні одного тичочка немає. І по карасику печалька. Я не знаю, що воно, блін, не клює щось. Короче, друзі, буду я зараз рибалити, якщо щось клюне, я включусь. Все, давайте, до першої пойманої риби. Все, короче, прямую я на інше місце. Там мені, на жаль, не вдалося нічого впіймати. Простояв я там десь хвилин 40, ні одної клюваки. Тут бачу, мужики тягають щось. Подивимось, це багрять чи не багрять. Короче, зараз буду вмикатися вже знову в місце і подивимось, що там. Так що поїхали.
Друзяки, дивіться, вже на наступному місці десь вже пройшло полчаса і ось такі клюють трофеї. Ось так. Оце зараз клює на аляудах.
A few moments later.
Друзяки, дивіться, змінив місце і клюють ось такі шпроти. Вже другий. Ось так. На мандулку і 16 грам грузик клик. Так що, друзі, давайте до наступного. Ну ось і все, друзі, підходить до завершення моя сьогоднішня риболовля. Я вже йду домой. І вдалося мені сьогодні впіймати близько 5-6 судачків. Судачок клює довольно таки добре. У людей теж клювало, хто зі мною стояв. Так що, друзі, приїжджайте на Аляуди, ловіть судачка і всім до зустрічі.